Вкладники Дельта-банку не збираються миритися з його ліквідацією. Близько сотні людей з ініціативної групи зібралися в центрі Києва. Обіцяють сформувати свої пропозиції та вимоги і найближчим часом озвучити їх ен бе у та уряду. Із клієнтами Дельта-банку поговорили журналісти Першого.
Многие держали вклады в валюте иностранной. При таком нынешнем курсе э, все их вклады, сбережения, которые они годами просто копили для своих детей, для своих внуков, они просто сгорают.
Ще більше проти ліквідації великі вкладники, у яких в банку значно більше за двісті тисяч гривень. Заради порятунку фінустанови та власних грошей готові йти на поступки.
Готовы выслушать предложения Нацбанка, готовы выступить со своими предложениями по э, даже возможной заморозке части депозитов или с переведению их в государственный банк с снижением процентной ставки на несколько пунктов, э, заключение депозитов э, с государственным банком под гарантией, естественно, государства.
У грудні ен бе у зарахував «Дельту» до групи системно важливих банків. Валерія Гонтарева тоді заявила, що такі фінустанови можуть розраховувати на участь держави.
Когда мы говорим уже о системных банках, да, которых всего восемь идентифицировано на сегодняшний день, то Дельта один из них. И, э, э, опять же, э, это не является гарантией национализации, но это как минимум очень э, высокий шанс того, что э, государство обязательно очень внимательно к этому отнесется.
Банк потребував докапіталізації. Акціонери необхідної частини коштів не внесли. третього березня установу визнано неплатоспроможною. Якщо за три місяці у фонді гарантування вкладів не знайдуть нового інвестора, банк почнуть ліквідовувати. У випадку із системними банками робити цього не можна, вважає експерт Олександр Охрименко.
Це буде негативно вплине на всю банківську систему. Населення України буде більш активніше забирати депозити навіть з державних банків. А саме великий негатив – дуже багато клієнтів, юридичних осіб тратять ці гроші. І це може негативно вплинути на економіку України в цілому. Системні банки ніколи не можна ліквідувати.
Дельта-банк третій в Україні за обсягами залучених депозитів – двадцять три мільярди гривень. Компенсувати вкладникам мають внески до двохсот тисяч гривень. Загальна сума за ними становить майже шістнадцять з половиною мільярдів. Людмила Співак, Роман Ковтун, Перший національний.